Єгор, Ліза і Настя – такі імена обрали батьки для новонароджених малюків. Пологи пройшли добре. Лариса Кошербаєва потрохи звикається з думкою, що вона тепер багатодітна матуся.
У мене старший син, якому чотирнадцять, друга донька, якій шість, і це вже треті пологи. Всі дітки мають більше двох кілограм, сама е, менша має два сто сімдесят. Сам хлопчик ішов першим, і хлопчик має дві чотириста, коли він родився.
Привітати породіллю завітали голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін та голова обласної ради Віталій Француз.
Якійсь області. Те, що ви встигли.
Ми вас хотіли привітати від щирого серця. От, е, ну, ви така молодець. У мене самого син другий народився тиждень, місяць тому. От, тому що я, я уявляю, ну, наскільки у вас таким, ну, так, така подія.
Я приєднуюсь до слів Сидора Васильовича.
Від нас подарунок.
Здоров'я діткам, вам, значить, чоловіку, щоб ви мали можливість піднімати їх на ноги. А це щоб було в чому, на чому і з чим.
Головний лікар обласного перинатального центру Юрій Вайсберг зазначив, що породілля і її чоловік за результатами УЗІ обстежень очікували двійнят, і народження трьох дітей стало для сім'ї сюрпризом.
Для нас теж є святом, і ми раді, що влада сьогодні завжди на ці події реагує досить, досить позитивно, і думаємо, що такі події, ми хотіли, щоб такі події були нас частіше, але ж все залежить від, не тільки від нас. Тому ми дякуємо вам і дякуємо, що сьогодні ви тут.
Родина може розраховувати на підтримку влади, зазначив голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. Сім'я після переїзду з Криму житло у Житомирі винаймає.
На Житомирщині не так часто бувають випадки народження відразу трьох діток, тому ми дуже щасливі, що у нас прибуває житомирян. От, звичайно, обласна влада буде слідкувати далі за долею родини і є ж відповідні соціальні виплати. Крім того, ми від, від влади сьогодні зробили подарунки. Будемо далі слідкувати за тим, як доля сім'ї з, з п'ятьма дітками буде складатися.